Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо дивитись з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, початок нового руху. І, знаєте, тут, коли треба буде продемонструвати силу, впевненість в собі, вміти якусь ситуацію як згладжувати, як не, ну, як не продавлювати, а як вміло, ну, я б сказала, навіть дипломатично повести в той бік, в який треба. І, знаєте, не, не чоловічою силою, а жіночою мудрістю. Отак тут показано. Хоча справа чоловіча. Дно колоди показує короля пентаклів. Тобто те, що буде відбуватись, потребує в людині, ну, як підключення всіх сил, можливостей, вміння, бачення, коли все треба буде задіяти, щоб пройти той шлях, який тільки-тільки починається, саме так, як, ну, от найкраще за все буде, хоча це буде складно, але піддивляюся тут, як врівноважити, щось треба буде саме врівноважити, і це треба буде зробити справедливо, ніяк інакше, бо інакше не спрацює. Далі давайте дивитись. Сфера кохання, ну тут вистрибнула карта, її залишаємо. Сфера кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання? Трикутники пішли. Ай, імператор, ну то це чоловік, який вважає, що йому просто по статусу треба мати трикутник у, стосу, у відносинах у сфері кохання. Тобто самої дружини йому недостатньо, тут треба, щоб ще хтось втручався у відносини, окрім дружини. І тут, ну, як знаєте, швидко десь там пересуватись, швидко десь набігами бути. Ну, тут давайте вточнювати.
Угу. Ну, дивіться, тут дійсно, тут ситуація більш для тих людей, які, у яких оформлені на паперах стосунки. І тут вже нема е, такого, що всі гроші в одну кишеню, в один гаманець. Тут вже нема такого, що задоволення від е, стосунків. Вже тут цього нема. Вже пошук рівноваги, пошук, і вже якісь пропозиції, як цю рівновагу досягти, як взагалі, от що далі робити з цими відносинами. Тоді давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ой, щось вистрибують карти. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Ну, давайте так. Для когось він вже не може діяти. Ну, всі дії тут зупинені і е, взагалі тут е, стосунки між чоловіком та жінкою, вони як розвалюються, відрізаються. Тобто будь-які дії йому вже недоступні. А дія він би одну тільки хотів, жезлову дію. Більш ніякі дії його там особливо не цікавлять. Тоді давайте дії жінки у бік чоловіка. Ой, ой. Слухайте, сьогодні якісь дуже, не дуже вона слизька ця колода, але дуже хочуть розмовляти тут карти. М. Ну, давайте. Вона звинувачує цього чоловіка. Тут трикутник, от дійсно, тут дівчата, хлопці, для тих з вас, у кого нема ніякого трикутника у стосунках, просто сьогодні для вас інформації нема, бо у вас як було, так воно і є. А для когось тут просто болюча зараз ситуація в людини. Тут, ну, знаєте, в людини змінюється життя. І треба людині просто цю ситуацію пережити. Тут закриває тему з королем Пентаклів, це з чоловіком. Саме от через трикутник. Просто через трикутник. Це все вже в дії, це вже в людей відбувається от розрив стосунків. Тут десятка мечів і старший аркан світ. Тут все. Ну, тут просто все. Тож нічого вона більше робити для цього чоловіка разом з ним не хоче. Давайте про роботу дивитись. Що буде завтра в роботі у вас?
Тут вже король пентаклів, тут вже більш про керівника, от таке щось. Взагалі-то, ну, співробітник якийсь або людина, яка займає керівну посаду, а вам треба з ним поспілкуватись в якісь робочі моменти. Тут долучення третьої особи, воно заради рівноваги, десь якусь ситуацію, як треба, от знаєте, як потрібна третя людина, щоб цю ситуацію владнати, щоб її вирішити, щоб десь там крапку поставити. Це як може бути для когось з вас як пропозиція, коли вас кличуть в, в якийсь там колектив. Може бути така ситуація, як ем, присиченість якоюсь позицією, і будуть розглядатись якісь можливості нові. Ну, тут для когось так може бути. Давайте далі дивитись, що важливо прийняти вам завтра. Що вам важливо прийняти. Так, ну дивіться, якусь дорогу, але щось страхи тут є через цю дорогу. І як новий початок роботи. Королева кубків у нас тут на дні колоди. Тут малюється якась дорога навіть з пропозицією, як можливість нового спілкування, нові, нові знайомства якісь, але щось трошки людині так, знаєте, от як зле буде. Ну, наприклад, перехвилюється людина і буде себе не дуже добре почувати. Отаке щось. Ну, приймайте, як є, воно не виглядає погано, але, знаєте, нерви вони такі. Як, знаєте, людині як щось страшно, наприклад, то нерви, їх же ж не вмовляти треба, просто, як, знаєте, пережити щось. Ой, вибачте, це вже бігають тут щось, у них своя гра. Так, так, Аліса, ну от що таке? Не ховайся тут біля мене. Ну, бачите, як у нас тут весело. Так, вибачте, вона мене трошки... Ага, от, від чого треба б відмовитися? Аліс, не запали собі хвоста. Від чого вам краще б за все відмовитись?
Угу. Дивіться, тут може бути інформація стосовно короля мечів і відлюднення від цієї інформації. Не треба, не закривайтесь від цієї інформації, роздивіться її. І, ну, це, знаєте, якщо вам треба там щось обміркувати, обмірковуйте. Якщо треба з кимсь поспілкуватись, поспілкуйтесь. Тобто ситуація, яку треба роздивитись, вона важлива. Там будь-яка там інформація, яка буде надходити, вона важлива. Для когось з вас це, ну, це більше, більш за все, це для жінки. А, коро, вибачте, імператриця – це може бути і ваша карта, може бути і карта, наприклад, вашої матусі, або будь-якої іншої жінки з вашої родини, ну, така, що вона сімейна, вона така, може, знаєте, от людина, в якої все під контролем, їй все вдається, вона все може. І все ж таки хочу уточнити. Тут ситуація, до якої треба просто докласти зусиль. Не треба відмовлятись від пропозиції, від якоїсь дороги. Ну, ви чуєте, що роблять? Оце мені там прибирати тепер. Добре. І ситуація, яка, ну, якось швидко будуть зміни, швидко з'їздити десь, швидко десь там піти може. Якась така вона ж, тут не буде довго щось тягтись. Тут просто от треба взаємодія, все. Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Шляхи. Тут, тут пересуватись от обов'язково треба буде в цей день. І навіть, знаєте, як повертатись до якоїсь ситуації, яка була у вас в минулому. Наприклад, з'їздити туди, де ви вже були.
Може бути така ситуація, що вона у вас там або з судами, або з роботою, або з якимись там конторами, де якісь там документи, щось таке а, має значення. Тобто обов'язково шляхи важливі будуть. Навіть для когось це буде емоційно, все ж таки, ну, якісь емоції ви будете відчувати, видавати ці емоції, але там з якимись пропозиціями, з розмовами, спілкуванням буде пов'язано. Ну, нічого тут не додаю, я підглядаю в карти, конкретики не дають, бо я розумію, ви різні, у вас там у кожного, у кожної по-своєму буде. Поради від вищих сил. Так, для когось з вас буде спілкування з людиною з минулого. Ну, тобто ви знаєте цю людину, король кубків. Це не нова для вас людина. Це може бути і родичем, може бути і коханим для когось, а може бути коханим з минулого, насправді, а може бути і з трикутника якогось. Знаєте, людина буде не просто так з'являтися, якесь рішення стосовно вас прийнято. Десь він, ну, от хоче гармонійного спілкування з вами, хоче ем, нової можливості для когось з вас. Для когось даруночок може бути від людини. Це знову ж таки як можливість почати спілкуватись. Дивіться самі, чи вам це треба, чи не треба, це тільки ваше рішення. Нікому тут вам не можна буде нав'язати щось. Це просто, от як, знаєте, прислухайтесь до себе внутрішньо, чи хочете ви цього, чи не хочете, вам треба, чи не треба. Людина змінилась, людина. Самі трикутнички у мене тут ідуть. Все ж таки для когось з вас це здебільшого от буде про людину, з якою ви були, або людина намагалась вас тягти в трикутник.
Ну, це як можливість все ж таки. От можливість, яку людина буде намагатись вам запропонувати або вхопитись, ну, якщо буде спілкуватись з вами. Не обов'язково, що е, трикутник про кохання, не обов'язково, може робочий якийсь трикутник, може там у дружбі якийсь трикутник. Дивіться самі, це, ну, я ж кажу, у вас багато і різні у вас ситуації, тож це вже тільки вам вирішувати. І порада від вищих сил. Давайте побачимо, яку пораду вам надають на цей день. Угу. Тут робота, тут більш робота, і коли між собою можуть працювати король кубків, король мечів, для когось це взагалі-то про одну людину, він такий, знаєте, він м'який у спілкуванні, але дуже різкі рішення вміє приймати. Тут не буде затягнутої ситуації, тут буде просто пропозиція якась до спільної роботи, я так розумію, для себе. Бо, як, знаєте, от, ну, як давай до нас в команду, давай до нас на роботу, давай цим проєктом займемось разом. Ну, от щось таке, будьте готові просто до цього. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня і гарних подій в цей день вам. Хай щастить і будьте здорові обов'язково, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока. І дякую всім за зворотній зв'язок.